Доброго дня, друзі! Мене звати Аміна, а це мій братик Кофі. Ми діти із далекої спекотної Африки. У нас яскраве сонце, зелені джунглі, високі пальми і багато різних тварин. Африка – це найспекотніший континент на землі, де майже цілий рік світить яскраве сонце. Там живуть добрі, усміхнені люди, які люблять співати, танцювати і святкувати життя. Природа Африки дуже різноманітна. У її лісах живуть мавпи, папуги, у саванах слони, жирафи, леви, зебри та антилопи, а у пустелі верблюди. Діти в Африці, як і у всьому світі, люблять гратися, співати, допомагати батькам. Вони роблять іграшки з гілочок і кори, а ще дуже пишаються своїми яскравими костюмами із різнокольорових тканин. Африка – це країна сонця, танців і дружби, де люди цінують природу, родину і добро.